Друзі, всім привіт! Зараз я покажу вам три способи заробітку монет в грі smoq Game 25. І розпочинаємо з першого. Він є не дуже швидкий, але якщо вам потрібні монети тут і зараз, то він чудово підходить. Для цього нам потрібно заходимо в класичні паки і відкриваємо ось ці от безкоштовні набори. Ось у нас тут випадають різноманітні гравці, ми їх просто квікселимо і відкриваємо наступний пак. Плюс цього способу в тому, що можна поставити автоклікер, і він вам буде продавати, відкривати, продавати, відкривати. І таким чином будуть назбируватися карточки, яких немає, і фармитися монети. Другий спосіб потребує трішки часу. В принципі, можна використовувати так само безкоштовні паки. В чому заключається суть? Ми відкриваємо цей пак, дивимося, які у нас є гравці, перевіряємо їхню ціну і виставляємо там трішки нижче та продаємо їх. Якщо нам потрібно, щоб вони продалися тут і зараз, ми можемо виставити там за 5 тисяч, за 10, і вони у нас продадуться дуже швидко. Якщо там випадають 47, 48, то вони особливо цінуються, їх можна виставляти навіть по 70 тисяч. І третій спосіб, який мені подобається найбільше, він потребує трішки часу, але він такий більш цікавий. Для цього заходимо в турніри і починаємо грати всі турніри. Складаємо команду з тих гравців, що в нас є, та починаємо грати. Якщо виграємо, то дадуться роги, то дадуться прекрасний паки, програємо, то дадуться трошки гірші. Та все ж відкриваючи ці паки, ми будемо покращувати свою команду. Ось, отримали ми ось такий клубний пак, золотий пак та срібний. Також тут можуть бути щось по типу польської ліги, або срібні гравці, або бронзові. Там взагалі є всі шанси дойти до фіналу. Давайте ще раз зіграємо польську лігу. Ось, у нас 73, у суперника 71. Це 3-0. Граємо наступний матч. У наступному матчі у нас також є всі шанси виграти.
Ось таким чином ми вже прийшли до півфіналу. Тут зрозуміло, що наш склад не витягне далі, але ви зараз самі бачите, які будуть нам паки. Все, отримав паки. Ось такий у нас турнір. Турнірний майстер, всі золоті і 82+. Давайте одразу ж їх відкриємо. І подивимось, скільки ми на них заробимо. Відкриваємо турнірний. Ось, можемо клікнути всі. Отримуємо 34 тисячі. Далі відкриваємо цей пак. З цього у нас 5300. І всі золоті. Ось, як ви бачите, деяких гравців у мене навіть не було. І з цього пака міг би отримати 63 тисячі. Ось так от простими тиками ми змогли заробити монети. Всім дякую, підписуємось на канал, ставимо лайки.